Часто трапляються сцени, які є нудними, але вирізати із твору їх не можна, і саме для цього сьогоднішнє відео. Ми поглянемо на вісім типів сцен, які зазвичай виявляються нудними, і розберемося, як зробити їх цікавими. Перше – це переміщення персонажа з одного місця в інше. Герой іде, летить, їде чи марширує разом із гномами у Мордор чи в будь-яку іншу нову локацію. І цей процес переходу ви хочете показати в книзі. І ось чотири інструменти, з якими за шляхом буде цікавіше спостерігати. Штучний конфлікт. Додайте якусь небезпеку. До прикладу, героїв хтось почав переслідувати. І переслідувача може навіть і не бути, але самі герої вирішать, що їх точно хтось переслідує. І від цього утворяться нові дивні рішення героїв, і дорога стане цікавішою. Таймер. Шлях потрібно подолати за конкретну кількість годин чи днів, що внесе напругу. Також можете розкрити героїв. Під час довгих подорожей персонажі можуть краще себе показати, особливо в діалогах. Але розкритися герой може і без нього. Під час самотньої подорожі та довгих роздумів до персонажа може прийти откровення, і він усвідомить щось дуже важливе про себе. Друге – це опис локацій. Зазвичай нам байдуже на десять видів трави, які вкривають галявину, тому описи можна просто скоротити. Але є трохи кращі рішення. Описати локацію можна двома способами – статичним та динамічним. І другий якраз це те, що нам потрібно. Згадайте, як у п'ятих зоряних війнах Лендо Калріссіан описує Хану Соло свою планету в хмарах. Він веде його коридорами Беспіну, залами, також проводить повз різний люд. Тут нам не просто розказали про Беспін, нам його показали. Все було описано в русі, і читач не встиг скучити. Статичний опис – це такий, що відірваний від героїв. Просто закадровий голос описує все, що навколо. А у динамічному герой взаємодіє із локацією, яка описується. Чому воно краще? Бо такий опис включає того, хто для нас цікавий, головного героя. І таким чином все, що із ним відбувається, теж стає цікавим. Третє – це буденність. Базові речі, такі як обід, миття посуду чи складання одягу. Одна з письменниць сказала, що єдина ситуація, коли треба описувати, як герой складає одяг, це коли читач знає, що за вікном героя стоїть серійний вбивця. Тобто дуже буденні речі якраз варто вносити тоді, коли починається щось екстраординарне. Перше, що можна зробити, це додати міні-конфлікт. До прикладу, якщо герої в ресторані, то один із них почне скаржитися, що каву принесли холодною. Це розбавить нудні посиденьки за кавою. Друге – це знову ж таки розкриття героя. В американському психопаті ми бачимо звичайний ранок Бейтмена, але по його виразу обличчя чітко спостерігаємо той рівень зневаги й пихи, на якому він живе, і саме це й розкриває його глибше. Четверте – передбачувані розмови. Звісно, багато діалогів у вашій книзі будуть цікавими, але інколи їх варто покращити. Ось два варіанти.
У книзі «Виверження» науковці мають поговорити з так званими руйнівниками, щоби ті підірвали частину вулкану, аби спрямувати лаву в інший бік. У цій книзі Гавайському острову загрожує вулкан, що прокинувся. Як ви це опишете? Очевидний варіант – це науковці прямують до руйнівників і кажуть: хлопці, ви маєте підірвати вулкан. Вони, звісно, дивуються від сказаного, але потім ідуть це виконувати. Все дуже передбачувано. Але Майкл Крайтон описав це по-іншому. Спочатку ми бачимо руйнівників у дії. Вони на якомусь своєму завданні, намагаються знести будинок. У них спершу нічого не виходить. Потім вони думають, що зараз може загинути багато людей. І зрештою таки досягають успіху. Ось ми побачили їхній звичайний день. І після цього одразу під'їхає білий бус. З нього виходять люди з уряду і кажуть: застрибуйте, хлопці, нам потрібна ваша допомога. І вони їх везуть підривати вулкан. Таким чином, автор пропустив усю ту передбачувану розмову, а натомість показав нам руйнівників у дії, і після цього вніс їх у сюжет. Друга ситуація – це коли читач уже знає інформацію, котру один персонаж має повідомити іншому. Звісно, ми не хочемо бачити довгий монолог із поясненням, оскільки ми це і так вже знаємо, і слухати вдруге буде нудно. Рішення просто геніальне. Підсумуйте. Саме так. Вона розповіла йому, що сталося. Цього буде цілком достатньо, а читача ви не будете мучити довгими розповідями. П'яте – це детальні пояснення технічних процесів або роботи різних систем. Звісно, знайдуться люди, які кайфують саме від цього. Вони люблять читати пояснення того чи іншого механізму. Але середньостатистичний читач не буде із захопленням читати десять сторінок про роботу двигуна на основі пилу фей. Можливо, ви багато досліджували і самі класно розібралися в темі, і тепер вам шкода втрачати можливість розповісти про це. Проте все-таки такий хід може відігнати від вас багатьох читачів. Той же Майкл Крайтон у своїй іншій книзі має величезний уривок про роботу рентгена. Ось фото, я зачитувати чи перекладати не буду. Просто знайте, що тут багато профільної термінології. Майкл закінчив медичний університет і тому і так добре в цьому розбирається. Але це ще не означає, що всі свої знання ти маєш втискати в художню книжку. А ось чотири способи, які допоможуть хоч трохи вставити таку інфу, щоб вона виглядала менш-більш нормально. Подайте її у формі діалогу, це краще, ніж стіна тексту. Також додайте конфлікт та обмеження у часі. До прикладу, герою потрібно терміново дізнатися, як працює той чи інший механізм, інакше його друг помре. В такій ситуації логічно, що пояснення буде коротшим, оскільки немає часу довго говорити. Плюс сама сцена виглядатиме цікавішою, бо присутня інтрига, чи встигне герой врятувати друга.
Логічно, але теж скажемо, скоротіть, подайте основне. Чи можете ви взяти дві сторінки і вмістити їх у два абзаци? Також перемішайте цей уривок зі всією історією. Замість того, щоб вивалити всю інформацію зараз, розділіть її на важливі частини і подавайте поступово із ходом історії. Шосте. Багато передісторії. Сама передісторія, звісно, не є чимось поганим. Проблема лише в тому, що ми її часто робимо нудною, і читач пропускає уривок, щоби перейти до теперішнього часу. Ось пару поганих прикладів і те, як їх виправити. Інформація. Це дуже нудний тип. Він народився там, пішов у школу там і так далі. Натомість додайте динаміки і якогось конфлікту, щоби дії в минулому були такі ж цікаві, як дії в теперішньому. Занадто довго. Інколи підсумувати, що відбулося, набагато краще, ніж розписувати це сцена за сценою. Наступне – це коли незрозуміло, як ця подія з минулого впливає на героїв у теперішньому. Натомість створіть таке відчуття, щоби, прочитавши флешбек, читач сказав собі: «О, так от чому герой тепер такий, тому що у минулому з ним сталося те і те». Тобто покажіть вплив минулого на сьогодення. Наступне – це занадто рано. Якщо подати передісторію в першому розділі, читачу буде байдуже. Він ще не полюбив героя, і тому яка йому різниця, що було з цим героєм в минулому. А от якщо подати цю передісторію всередині книги, коли читач уже любить героя, то він краще зможе зрозуміти свого улюбленого персонажа, і такий флешбек буде дуже доречним. Сьоме. Діалоги позбавлені дій. Самі по собі діалоги є цікавими, але коли вони трішки довші, то може стати нудно. Тож нехай під час розмови персонаж нарізає цибулю, складає орігамі, чи взагалі можете розгорнути діалог у машині під час погоні. І восьме – це довгий процес. До прикладу, герой будує дім або копає яму, і вам з якоїсь причини потрібно зробити цю дію довгою, замість того, щоби просто написати «він викопав яму». Найкращий вихід тут – це прийом під назвою монтаж. Називайте дії замість того, щоби довго їх показувати. Підсумовуйте замість того, щоби подавати повноцінні сцени. Це щось по типу тренування героїв у фільмах, як нам показували різні тренування Рокі під епічну музику. Надіюсь, після цього наші сцени стануть цікавішими. Пишіть хороші історії.